Вітаю! Далі про найцікавіші події у світі спорту. Нападник Манчестер Юнайтед Уейн Руні відмовляється підписувати новий контракт з клубом без підвищення заробітної плати. Наразі Руні отримує 250 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень. За інформацією Daily Mail, керівники червоних дияволів не збираються виконувати умови футболіста. Нагадаємо, що чинний контракт Руні з Манчестер Юнайтед розрахований до 2015 року. Претендент на золотий м'яч форвард французького ПСЖ Златан Ібрагімович вважає, що така нагорода кращого футболіста планети лише доповнює досягнення, зроблені разом із командою. Перемоги моєї команди важливіші за золотий м'яч, скромно каже Ібрагімович. Ця нагорода не є моєю мрією. Моя мрія – вигравати титули з командою. Індивідуальні нагороди – лише бонуси. Відзначимо, що Ібрагімович виступає за ПСЖ з 2012 року. За цей час він провів 45 матчів і забив 35 м'ячів. У Харкові завершився чемпіонат України з бодібілдингу, фітнесу, бодіфітнесу та бікіні 2013. Серед переможців конкурсу є і сумські атлети. У категорії «Класичний бодібілдинг» Євген Замогляд з першим місцем. Також найвищу нагороду у категорії «Чоловічий бодібілдинг» до 80 кг посів Максим Черненко. А у категорії до 85 кг друге місце зайняв Ігор Глуходід. Стартувало друге коло чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. У рамках 16-го туру ПФК «Суми» завітав у гості до харківського «Геліоса». Після виїзної поразки від армянського «Титана» підопічні Андрія Кононенка зіграли з харків'янами один з найдраматичніших поєдинків сезону. Два нереалізованих пенальті, 9 жовтих карток і в підсумку нічия 1-1. Втративши два очки, сумчани залишилися на п'ятому місці турнірної таблиці, маючи в своєму активі 25 пунктів. Після тритижневої перерви в 17-му турі сумчани нарешті зіграють на своєму полі. 3 листопада вони прийматимуть на стадіоні «Ювілейний» Головківський «Украгроком». На цьому у мене все. Далі інформація про погоду у Сумах та області. Побачимось.